І от знову мене ведуть ноги, і твої, за твоїми вони ведуть на найулюбленіше місце нашої студії, на кухню.
Будь ласка. А тобі подобається тут, да?
<laughs> А кому тут не
Воу-воу-воу.
<laughs> Кому тут не подобається, да?
подобається? <laughs>
Чабіку, будемо пиріг робити?
Ні, сьогодні ми приготуємо пельмені зі шпинатом і будемо його подавати з фетою.
Окрім фети і шпината, ще нам щось треба?
Щоб італійці не говорили, що тільки вони можуть равіолі робити. Знаєш, що тут будуть похожі, наші пельмені будуть похожі на італійські равіолі. А інгредієнти дивись на екран.
Для приготування пельменів зі шпинатом і фетою знадобиться: для тіста борошно 250 грамів, яйце куряче 1 штука, сіль, для начинки олія соняшникова, шпинат 300 грамів, зелена цибуля 4 пір'їни, часник 1-2 зубки, вершкове масло 30 грамів, сир фета 100 грамів, сіль, перець.
Подивись, я тісто замісив. От як моя бабуся навчала мене. Тільки борошно, яйце, сіль і трошки ні, води, без води, а трошки олії.
Борошно? І води. А, олія.
Да. Якщо ти так замішиш тісто, якщо борошно добре, ну, гарного якості, да, ти от це тісто практично розварити не зможеш.
Вимістити це?
Все.
Я чув таку думку, можете погодитись, може ні, що в генетичному коді українців є мінімальна тара для приготування борщу 5 літрів. І приготування пельменів, якщо ти починаєш це робити, то ти маєш їх наліпити на всю морозилку, поки не заб'єш її.
Це правда, це правда.
Тому у мене до вас питання, друзі.
Так.
Чи законно готувати пельмені без м'яса, перше, і чи законно готувати пельмені зранку? <laughs>
<laughs> Да, я думаю, що так. Я, до речі, дуже полюбляю пельмені зранку. Але я дуже давно не готував його.
Ну,
Тоді ми з радістю будемо нагадувати тобі, як це робити, а дехто, як я, буде ще трішки вчитись.
А ти коли останній раз робив пельмені?
Саме, щоб я ліпив їх, о Боже, це було ще коли я жив у Маріуполі, Бог зна коли, більше, навіть соромно згадати.
Да, то коли ти ліпив?
То там років 10 тому, мабуть. Дуже давно.
Ага.
Дуже давно, дуже давно, дуже.
Ну, да. А я недавно робив.
я
Там у мене була одна робота. І знаєш, із чого робили?
І що?
Із касулі.
Із касулі?
Да, з касулі. Це був порах
в шоці.
Щось на багатому зараз було.
і. Що-що?
Щось на багатому, кажу, зараз було.
Чого?
<laughs> Ну, косуля, насправді, то в тебе хтось мисливець є, так?
Денчик, поправ ручку, підтягни, підтягни.
Бембі. Бембі. Із Бембі готовив.
Ще. Дякую, дякую. Угу.
Ти знаєш, от окрім того, що тобі мисливці привезли м'ясо, яке, ну, дуже буде смачно в пельменях. Що вас буде мотивувати робити саме домашні пельмені? Я поясню, чому. В епоху, коли магазинчики оцих полуфабрикатів типу домашні.
Не такі смачні,
Це не те.
Та звісно, я знаю, ну що ви кажете, ніби я зумер, який тільки TikTok дивиться, я не знаю, що таке домашня смачна кухня.
не такі смачні.
Я вас питаю, що вас особисто Чабу Бакоша, Ірочку Ну, та, щоб ви такі, ага, щось цього вечора мені хочеться не зустрітись там <clears throat> тобі з друзями, а тобі з дітьми провести час, а наліпити пельмені.
А надихнула? Надихнула? А, ну це. День.
От що вас...
А діти роблять зі мною.
Це повинен бути, от
О, Господи. Так, командна робота, так?
це дуже повинен бути командна робота, щоб всі були
Угу.
Денчик, ручку.
задействовані, знаєш? І тоді все вона робиться, тому що коли один робить на п'ятерих, треба зробити, ну, мінімум.
Так. А всі... Так.
Скільки ти пельменів зможеш з'їсти?
Скільки?
Та штук 20. Це що?
А ти скільки?
Я в штуках не знаю, я ніколи не рахую.
В штуках не знаєш?
А ти ніколи, а коли ти кидаєш?
Я просто...
Ти ж рахуєш, скільки ти кидаєш?
Ні. Я дивись, чому мені подобається техніка приготування Чаби Бакоша. Я це говорю абсолютно щиро, не тому, що тут, знаєш, багато камер, і ми зранку прокидаємось, щоб дарувати правильний настрій.
Угу.
Чаба зазвичай все, про що ми кажемо, він каже: дивись, отут,
Підтягни.
тут треба додати, як ти відчуваєш. А тут, ну, скільки бачиш, стільки додай. Кажу, Чаб, скільки грамів? Я ж спочатку питав, бачиш, я навіть зараз не питаю.
На око.
От так само і з пельменями. Я коли там собі закидую їх, думаю, ну, отак буде ок. А ти реально рахуєш пельмені?
Скільки я ж кидаю, звичайно.
Ну, у мене рекорд 50.
Фанта. 50?
Ну, це дивлячись, якого розміру ще.
50, да. Ну, вони дуже маленькі, маленькі такі, в Мукачеві є там одна моя улюблена кав'ярня, де роблять пельмені.
Це, та. Ага.
До речі, в Мукачеві завжди робили пельмені. Там от є гостиниця, отель «Зірка», і там був, навіть радянських часів, була пельменна, да, пельменна.
Угу. Пельменна, та.
Я ручною роботу робили пельмені. Ну, от, і вона так і осталася в Мукачеві, бо я кожен раз, коли приїжджаю додому із поїзда, я зразу їду в кафе і заказую себе двойну порцію пельменів із двойною порцією этим, з сметаном.
Ага. О, клас, яка краса.
Да.
Ти знаєш, просто деякі, я не хочу казати, жінки, додали такого трішки маргінального статусу пельменям, я поясню, з якої причини. Кажуть, а що ти?
А ну.
Це питала, до речі, Ірина Хоменко десь в першій нашій з тобою ефірі. А ти щось вмієш готувати там?
Що ж ти?
Ну, мабуть, яєчню і пельмені можеш собі зварити. Це от такий традиційний, обесцінююче питання.
А ти знаєш, що пельмені можна запікати в духовій шафі, пельмені можна смажити.
Так. Звісно, можна японські пельмені гьодзе, так, підсмажити, це буде
Ну, до
Можна українські
фантастично смачно.
речі, все оттуда.
пельмені.
Все, все.
Китайці почали заворачувати м'ясо. Да.
Дякую, дякую, ви, китайці, що ви колись щось добре робили. Зараз,
Все, Чабік, чи ні?
Да, допомогти? Я ще трошечки давай.
Та я вже не можу.
зараз нам трішки важче
А ти можеш уже?
Вже.
від ваших подарунків.
Ну нічого, нічого.
Це ж.
Від ваших подарунків. Вектор змінився, це правда.
Все.
Давай.
Щас ти. Да, вот так. Ну, я думаю, що next time ми візьмемо машинку, да?
Все, досить, досить.
<laughs>
Однозначно, все добре.
Та є, вона недороге.
Чабіку, досить, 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 досить.
Давай, вот так. Красиво вирізай.
Раз.
На, ти починайте ліпити.
Давай, не, давай, вот так, так.
Давай, давай, давай. Тут ще все готово.
Денчику. На, ліпи, ліпи, Денчику.
Давай, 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 давай.
Опа.
Вот. Вот так. Ти знаєш, як ліпити, Ден? Смотри. Я тобі покажу.
Я можу, руки можуть пам'ятати, очам буде страшнувато, але я думаю, що я.
Смотри.
Та.
Да, вот так.
Так.
Вот так. Вот так. Вот так. І вот так.
Як це ти так зробив? А, ти отак ще зробив?
Да, тільки воно, бачиш, воно що то вилізло. Ну, зараз робимо.
Ось, бачите?
Да? О, красиво, да, менше треба
Да. Тільки в мене воно
Так,
класти, да.
начинки, начинки.
менше наш.
Начинки, да. Давай, вот.
Все, я кидаю, да?
Поки що сюди. Давай, кидай, і ми щось доробимо і зваримо. А ми поки нагадуємо рецепт.
Рецепт пельменів зі шпинатом і фетою. Замісіть тісто, загорніть його у харчову плівку і на годину залиште. Цибулю, шпинат і часник обсмажте на пательні. Випаріть зайву рідину, посоліть і поперчіть. Розкачайте тісто, виріжіть кружальця і покладіть на них начинку. Сформуйте пельмені, зваріть їх у солоній воді. Подавайте з маслом і фетою.
Прикинь.
Ну що, дивись, вона вже готова.
Давай.
Оп.
Боже, які красиві пельмені. В моєму житті я буду їсти таке вперше.
<laughs> Перше, так?
О.
Вперше. Зазвичай в мене, знаєш, такі звичайні пельмешки. Ото зробила на...
Ну ми ж не можемо, звичайно, зробити.
Так, вершкове масло.
Обов'язково.
Вершкове масло.
Вершкове масло. Ну да, давай так.
Найкращий
Вот так.
Да.
підсилювач смаку.
Да. І обов'язково фету от просто поламай от сюди.
Фету. Ламаю. А ти, може, перемішаєш чи ні з масличком?
Да? Та можемо перемішати. Нема питань. Все. Ну що, Денька, бери.
О.
Я готовий.
Все, достатньо.
Вони, правда, дуже гарячі, обережно, хлопці, звичайно.
Гарячий, так?
А я, до речі, іноді смакую з оцтом, вершковим маслом і оцту трішки
Так.
Обов'язково.
даю. Да, отак поливаю ще зверху оцетом.
Угу. Якщо м'ясо, да, обов'язково. А у нас, бачиш?
Да. А я, до речі, ще куштувала, знаєш чим? З лососем.
Я ось що вам скажу.
Угу.
Це було неперевершено. Я раджу всім обов'язково спробувати приготувати пельмені з цією оригінальною начинкою.
Угу.
Дякуємо, Чабіку, тобі і продовжуємо наш етер музикою.